Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. У цьому відео я зібрав 10 нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Поїхали! Після сімейної трагедії китайський підліток Лі Фон перебирається разом з матір'ю на східне узбережжя Сполучених Штатів, щоб почати там життя з чистого аркуша. Адаптуватися до незнайомого міста і нової школи йому допомагає симпатична ровесниця Міа Ліпані, донька власника місцевої піцерії. Натомість їхній дружбі прагне перешкодити зарозумілий хуліган Конор Дей, колишній бойфренд дівчини, який є непереможним каратистом. Лі Фон починає старанно тренуватися під керівництвом одразу двох вчителів – літнього майстра кунг-фу Хана і знаменитого каратиста Даніела Ларусо. Єва в дитинстві пережила страшну трагедію. Невідомі кілери вбили її батьків. Після цього життя дівчини кардинально змінилося, і вона вирішує помститися за смерть рідних. Єва починає вивчати бойові мистецтва і незабаром потрапляє в секретне об'єднання найманців, де вона знаходить шлях до свого майбутнього. Одночасно з навчанням бою Єва вступає до підпільної балетної школи, яку очолює таємнича директриса. Це місце стає для неї не лише способом зміцнити фізичну та ментальну форму, а й шансом вийти на шлях помсти. Після того, як за дивних обставин помирає батько-одинак, його 17-річний син Енді прагне оформити опіку над молодшою зведеною сестрою Пайпер, яка потребує постійної уваги через поганий зір. Двоє дітей тимчасово перебираються жити в заміський будинок до прийомної матері Лори, яка кілька років тому втратила свою доньку Кеті внаслідок нещасного випадку і тепер виховує німого хлопчика на ім'я Олівер. Незабаром опинившись свідком моторошних подій, Енді поступово розкриває зловісну правду про нову сім'ю. Наприкінці 18 століття літній японець Фудзін і його донька Торнадо дають вистави з театром самурайських маріонеток, мандруючи Британією. Їхнє мистецтво подобається глядачам, проте один з виступів закінчується трагедією. Торнадо випадково виявляється залученою в справи злочинної банди. Коли до рук дівчини потрапляє частина викраденого золота, ситуація виходить з-під контролю. Фудзіна вбивають, тоді як Торнадо Змушена перетворитися на месницю. Володіючи знаннями самурайського бою, вона вступає на небезпечний шлях, де кожна дія – крок до помсти. Розробник відеоігор з Гамбурга на ім'я Тім вже майже 7 років одружений з Олівією, стосунки з якою похитнулися після викидня. Взаємне мовчання, стрес і порожні обіцянки змушують жінку звільнитися з роботи і купити фургон, щоб почати нове життя де-небудь в іншому місті. Натомість пара не встигає розійтися, оскільки вночі їхній багатоквартирний будинок огортає з усіх боків таємнича цегляна стіна, яку неможливо пробити. Тім та Олівія об'єднують зусилля з мешканцями сусідніх квартир, намагаючись знайти вихід зі смертельної пастки. Директорка ЦРУ Валентина Алегра де Фонтейн заманює у смертельну пастку кількох антигероїв, які на неї працювали. Перед обличчям спільного ворога бідолахи неохоче об'єднуються в команду під назвою «Громовержці». Вони вирішують викрити де Фонтейн і зібрати для суду необхідний матеріал, що призведе до її відсторонення від займаної посади. Ось тільки Валентина несподівано заручається допомогою могутнього союзника, який повністю змінює правила гри. Пожирач душ, якого давно вважали лише легендою, несподівано стає головною темою розмов у маленькому донедавно спокійному селі після таємничого зникнення кількох місцевих дітей. Скептично налаштовані детективи беруться за розслідування цієї справи, впевнені, що за кожною подією стоять цілком зрозумілі причини. Проте з кожним новим кроком їм доводиться тісніше стикатися з неймовірним жахом. Незабаром вони усвідомлюють, що пожирач душ не тільки реальний, а й продовжує полювати. Група стародавніх воїнів продовжує захищати людство від усіляких загроз. Поки Букер через свою зраду перебуває у вигнанні, Енді сприймає кожну нову місію як останню, оскільки з таємничих причин втратила своє безсмертя. Її прагне вбити Квін, яка впродовж кількох сотень років була приречена вмирати і воскресати в пастці на дні моря. Ситуація ще більше ускладнюється, коли з'являється таємнича Діскорд, найстаріша з усіх безсмертних, яка загрожує самому існуванню Старої гвардії.
У 1929 році доктор Фрідріх Рітер і його дружина Дора Штраух залишають Німеччину, мріючи про життя подалі від буржуазних цінностей. Вони вирушають на острів Флореана, щоб почати все спочатку. Фрідріх працює над філософським маніфестом, а Дора сподівається знайти зцілення від розсіяного склерозу через спокій і медитацію. Проте їхнє усамітнення порушується з появою інших поселенців. Життя на острові стає все менш ідилічним. Брак ресурсів, клімат і внутрішні конфлікти ускладнюють співіснування, але куди більш небезпечними виявляються не труднощі побуту, а людські пороки, які незабаром роблять це віддалене місце ареною протистояння. Талановитий ювелір Хуан Пабло прибуває до Нью-Йорка, щоб представити світові свої найкращі творіння, вишукані прикраси, в кожній з яких міститься частинка його душі. Натомість за блискучою вітриною успіху ховається занепокоєння, яке не відпускає чоловіка ні на хвилину. Колись Хуан був закоханий у Селію, почуття його було щирим, але не пережило випробування часом. Доля розвела їх різними дорогами, залишивши тільки спогади. І все ж, опинившись в Нью-Йорку, Хуан розуміє, почуття нікуди не зникли і треба спробувати ще раз.